Вже догорала свічка на столі, рухомі тіні кидала на стіни. Ніч розтеклася по усій землі, по всіх просторах неньки України. Німа пітьма накрила кожен дім, в кожен куточок, в кожну шпарку зазирнула. Але ж ця темрява незвична нам усім. Вона мене в минуле повернула. В минуле, там, де я зовсім мала, сиджу на теплому овечому кожусі, гасова лампа із верхівкою зі скла і розповіді нашої бабусі. В цей час далекий байдуже було, чи увімкнуть електрику у хаті, нас нагодованих садили у тепло, і бабуся все казала: ми багаті. Тепер я розумію ці слова, хоча тоді ще геть не розуміла. Мабуть, моя дитяча голова по-своєму багатство розцінила. Ми не були заможні, але ми ні голоду, ані війни не знали. Грали у сніжки кожної зими, в дворі замки зі снігу будували. Нас з двору виганяла темна ніч, і ми, замерзлі, забігали в теплу хату, де часто густо світло йшло від свіч, які не кожному вдавалося дістати. Тоді ще родичі писали нам листи. Не було гаджетів, мобілок, інтернету. Тоді, здавалось, глянеш з висоти, і в темряві буде уся планета. Було таке у той минулий час. Ми розучились, як раніше жити. Усе сучасне так змінило нас, що ми без благ не знаєм, що робити. Минеться все. Це просто дискомфорт. Просто нема того, до чого звикли. Читайте книгу чи розгадуйте кросворд, поки вогні горять, свічки не зникли.